Доброго ранку! Діти, у мене до вас запитання. Звідки до нас прийшов хліб? Щоб хліб з'явився на нашому столі, спочатку люди засаджують поля пшеницею, потім збирають цю пшеницю і з неї роблять муку, а потім з муки вже випікають смачний хліб, булочки та інші вироби.
Спочатку трактор вспахує землю та сіє у неї зернятка пшениці. Пшениця проростає, стає зеленою, а потім стає золотою або жовтою. І коли вона стає яскравого золотого кольору, її можна збирати. Зернятка пшениці збирають великі, великі комбайни, а потім цю пшеницю відвозять на завод і вже там із неї виготовляють муку. А з муки хлібороби вже випікають хліб та борошняні вироби.
І сьогодні я вам пропоную намалювати хлібний колосок, адже саме з колоска починається хліб.
Для роботи нам знадобиться аркуш паперу, водичка, пензлик, чорний фломастер, фарби та звичайна паперова серветка. Спочатку чорним фломастером ми з вами намалюємо колосок, але не один, а цілий букет золотистих колосочків. Ось такий у мене вийшов букет колосочків. А зараз нам потрібно зробити задній фон нашої роботи. Для цього змочую пензлик у водичку та набираю фарбу жовтого кольору. І роблю ляпки. Постукуючи по пензлику, залишаю на нашому аркуші кольорові ляпки. Можна ось так пальчиком стукати по пензлику для більшої зручності. Жовті ляпки та помаранчеві, оранжеві.
Тепер я беру серветку та розтушовую наші ляпки, роблячи задній фон. Ось таким чином. Тепер червоним кольором потрібно розфарбувати стрічку, яка тримає весь наш букет колосків. Тепер ми з вами візьмемо маленький пензлик та зробимо деталізацію нашої роботи, а саме виділимо наші колоски, щоб вони вийшли на передній фон. Набираю фарбу та ось таким чином зафарбовую зернятка, щоб задній фон залишився позаду нашої роботи, а колоски вийшли на передній план.
Ось такий гарний колосок у мене вийшов. Сподіваюсь, ви також намалюєте дуже гарні колоски. А я буду чекати на ваші роботи. На все добре!